Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, як з Приватбанку зняти кредитні кошти готівкою без комісії і при цьому залишатись у пільговому періоді, а також як з Привату переказати кошти на інші банки також без комісії. І так, вже не перший день в мережі гуляє інформація про те, що з карти Visa Приватбанку можна поповнити банку у Monobank через Google чи Apple Pay, і така операція піде як покупка, тобто не буде комісії за таку операцію. Я спочатку навіть не перевіряв, чи таке працює, адже десь рік тому вже така ситуація була по інших картах, але протрималась така можливість день чи два. Але станом на десяту ранку, тридцяте травня, все ще змога з карти Visa Приватбанку без комісії поповнити банку Monobank працює і, можливо, вікно для таких транзакцій ще певний час буде відкритим. Тому розповім, які можливості це відкриває. По-перше, що необхідно? А необхідно нам для ідеального варіанту карта Visa у Приватбанку. В ідеальному варіанті кредитна карта. Monobank і все карта від Пумбу. Карту Visa від Приватбанк додаємо у свій Google чи Apple Pay. Якщо у вас немає карти Visa, її можна відкрити дистанційно буквально за декілька секунд. Створюємо банку у своєму Monobank, копіюємо посилання для поповнення цієї банки, переходимо по посиланню і для оплати використовуємо свою кредитну карту Visa від Приватбанку. Якщо у вас на карті Visa Приватбанку власні кошти, то це дасть вам змогу без комісії їх переказати на свою банку у Моно, а звідти вже розбиваємо цю банку чи знімаємо необхідну суму і можемо як з Моно переказати на карту будь-якого банку без комісії, або ж, наприклад, скинути усе з Моно на карту пумб також без комісії. І з пумбу ці кошти зняти готівкою без комісії. Тобто тут є можливість як і переказати кошти з привату на будь-яку іншу карту без комісії, або зняти ці кошти без комісії готівкою, використовуючи для цього банку Моно і карту Пумбу. Якщо у вас кредитні кошти на карті Visa, то це також працює. І в даному випадку платіж з карти Visa буде рахуватись як покупка, і відповідно таке поповнення банки в Моно йтиме у пільговий період. Таким чином, це можливість користуватись кредитним лімітом для оготівлення, адже кредитними коштами поповняємо банку, такий платіж йде у пільговий період у Приватбанку, а вже дані кошти з банки у Моно ми можемо витратити або на перекази, чи, наприклад, зняти їх готівкою без комісії, переказавши їх на карту Пумбу. А можете і ці кошти покласти на місячний депозит і після його завершення погасити ліміт у Приватбанку, а нараховані відсотки за депозитом залишити собі. Ось така, я думаю, тимчасова можливість, адже, повторюсь, щось подібне вже було минулого року, але працювало не більше двох діб. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!